Перед вами 10 філлерів Угорщини. Алюмінієва монетка тиражем 45 мільйонів штук. По каталогу ціна доходить до 50 рублів, 20 гривень 0,8 долара. Угорська розмінна валюта була в обороті з 1892 по 1999 рік. Філлер був сотою частиною австро-угорської крони. Назва походить від німецького слова «фірер» – 4. Назва австро-угорської монети в 4 крейцера. Гурт гладкий, вага 0,6 грами. Діаметр монетки 18,5 мм. На зворотньому боці видно летючу птицю. Внизу рік чеканки, по окружності венгерська назва.